Дорогі друзі, ми з вами готуємося до пісні, ну, збірної пісні української народної. Тому ми готуємося з вами викласти і прокласти наш шлях у боротьбі нашої пісні незалежності України. Тому ми раді бачити вас на нашому каналі і аккаунті. Що ви на нас підпишетеся, будете ставити лайки і все. Тому ми вам вдячні за те, що ви будете за нами слідкувати і писати нам повідомлення. Тому ми маємо хоча б набрати більше підписників, і все буде Україна. І до незалежності буде готово, і до будньої. Потім буде, ну, також потім буде Хеллоуін, і ми будемо також викладати відео разом з вами. Тому, друзі, не цураємося, признаваємося, бо багато є нас. І тако є, все буде. І співаємо всі разом з нами. Все, до побачення, до нового Хеллоуіна. Хеллоуіна. Вибачайте, бо я.